Коли ви вже зареєструвалися, скачали Zoom, у вас на екрані отакий ось значок. Ми його відкриваємо. І щоб нам зробити конференцію, нажимаємо «Запланировать», де календарик. Тепер ми заповнюємо тема вашого заняття, якщо вона є. Я пишу, наприклад, заняття з акторської майстерності. У вас може бути ваша тема, що ви вчите на даний момент. Потім дата, вона сьогоднішня вже стоїть, якщо на завтра, ви міняєте там завтрашню дату. І время, час ми виставляємо, на яку годину у вас буде заняття. У мене, наприклад, на 16, на 17, наприклад, поставимо. Автоматично воно виставляється 30 хвилин. Хай виставляється, але ви ведете, скільки я можу і годину вести, воно не виключається. Далі, часовой пояс виставляємо Київ. Так, більше тут нічого вам заповнювати не треба. Воно автоматично все йде. І потім, коли ви вже все написали, «Сохранить», нажимаємо на цю кнопочку, і у вас виходить ось це все ссылочка. Щоб її відправити, коли вам потрібно, ми нажимаємо кнопочку «Копировать». Вона скопірувалась, і ви вставляєте куди хочете. У мене ось є, наприклад, Google класи. Я можу зразу сюди, де завдання, вставляти цю ссылочку. Раз, і вона вже тут. Можете, якщо у вас є на комп'ютері, у мене є Telegram, я можу сюди раз вставити і вже відправляєте ви кому, або Viber ви вставляєте, почта, те ж саме. Ви можете кудись зразу, ви вже скопіювали, і воно відправляється. Якщо ви вже відправили, це можна закривати. Коли ви вже зробили конференцію, цю ссылочку на якийсь час, воно вже вас буде тут писати в Zoom. Заняття з такої-то теми, час.
Ось, наприклад, і воно за 15 хвилин буде вже вам висвічувати, що у вас заняття буде. Наприклад, і ми починаємо, нажимаємо на кнопочку «Начать». Це коли ви вже ведете урок. Нажимаємо. І запускається у нас Zoom. Тут, якщо у вас камера вже включена, буде ваша фотографія, це зараз у мене просто картинка стоїть, моя квіточка, але там буде відео ваш портрет, так? І якщо ви хочете виключити, поки діти збираються, ось є камера, ви нажимаєте на неї, вона працює. Якщо ви нажали, така рисочка червона, це вона не працює. Так же само і звук. Працює, якщо червоним, то він так от, звук виключений. Бачите, це, я думаю, ви знаєте. Далі учасники, ось вони, можна так нажати, вони всі у вас збоку будуть висвітлюватись, хто до вас приєднався. Але тут будуть всі, в окошках вони будуть, діти, коли вони підключаються, ви будете бачити, вони всі підпишуть. Так що є чат, якщо вам там щось дітям написати всім потрібно щось, або скинути силочку якусь, щоб вони переглянули. Вони потім нажимають. Це, якщо вам треба запис вашого заняття в записі, ось є кнопочка «Запис», і записується екран, то, що ви все показуєте, воно буде відео зберігатися. Ось є кнопочка. Далі, якщо у вас вже почався урок, всі зібралися, вам треба не тільки розмовляти, а щось показати. Ось є демонстрація екрана, така зелененька. Ви на неї нажимаєте, і у вас висвітлюється віконечко, де ваші вже відкриті або презентація, або відео, або картинки, що ви хочете показати. Ось, наприклад, у мене є презентація, я на неї нажимаю і «Поділіться» кнопочка. Воно висвітлюється в мене на екрані, і те ж саме воно висвітлюється у дітей. Те, що ви бачите, то і вони бачать. І діти у вас будуть або отут маленькі вже віконечка зверху, або збоку справа. Вони вже будуть маленькі віконечка. І далі ви просто презентація, ваші завдання, вони всі читають або проговорюють, що вам треба поступово. Якщо вам вже не треба презентація, то зверху ось червона кнопочка «Остановить совместное использование». Ви на неї нажимаєте, і все, у вас все переходить, дітки великими вже екранчиками дивляться на вас.
Так само це можна не тільки презентацію, можна просто одна картинка, у вас там якась пісня або якийсь текст всі повинні читати на англійській мові, наприклад. Поділіться. І це одна картинка. У мене, наприклад, ось знайти відмінності. І вони шукають на весь екран просто одна картинка, якщо вам потрібно, або текст. Це може бути і вордовський текст, і що завгодно. Остановить совместное. Так само ви можете продивитись відео, наприклад, не скачане, а з Ютуба. Наприклад, от в мене ссылочки відкриті, ютубовські, завдання якісь або мультик там пізнавальний. Те ж саме, але він повинен бути відкритий, звернутий уже не десь там. Тоді демонстрація екрана і ось він у нас в це відео є. Совместный доступ звука. Ми ставимо галочку, щоб і ви, і діти чули. Якщо це відео зі звуком. Поділіться. І тоді вже відео, ви його включаєте. В мене навушники, то ви не будете чути відео. І ви і діти чують відео, якщо потім завдання якісь там або питання, ви задаєте по цьому відео і питаєте. Остановить. Все це, що зв'язано з демонстрацією екрана. Далі, якщо щось написати, це чат, запис, це я вже казала. Якщо у вас заняття вже закінчується, то є кнопочка ось завершення червона. Ви на неї нажимаєте. Завершить конференцию для всех. Не только ви вийдете. Якщо ви нажмете «вийти конференцію», то ви вийдете, діти будуть сидіти і далі розмовляти. Завершить конференцию для всех. Нажимаємо і все. Конференція закінчена. Ви закриваєте, це все зворачуєте, все. Це все. Заняття закінчилось.